У ніч із п'ятого на шосте липня дві тисячі двадцять третього року відбувається масована ракетна атака, під час якої російські калібри влучають у житловий будинок на вулиці Стрийській. Під завалами опиняються люди. На місце їдуть екстрені служби.
Загриміло і вдарило, я неї, вже не, не, не пам'ятаю. Ну, вже лежала на, на підлозі. Мене так вдарило туди, та я вся, вся в цьому побита, як то кажуть. Не знаю, як я ще жива.
Там жахіття. Там нижчий будинок і ну, там зруйновано повністю верхній поверх. Рятувальники дістають людей.
Рятувальники працюють у повному захисті. Подекуди через крихкість конструкцій їх розбирають вручну, а надзвичайників до місця найбільших завалів можуть доставити лише за допомогою крана. У перший день, шостого липня, до вечора із-під завалів дістали тіла п'ятьох людей. Роботи тривають упродовж ночі. Вранці сьомого липня рятувальники із місця удару знаходять останнє десяте тіло жінки. За повідомленнями голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, загалом загинуло десять людей – вісім жінок та двоє чоловіків. Наймолодшій загиблій – тридцять два роки, найстаршій – сімдесят один. Рятувальна операція загалом тривала близько тридцяти годин.
Сама конструкція будівлі, квартири досить малі, всі будівельні конструкції осипались практично на маленьку площу однокімнатної квартири на першому поверсі. І нам довелося все будівельне сміття, всі конструкції з чотирьох поверхів витягувати через вікно квартири на першому поверсі. Це дуже ускладнило процес, затримувало його. Умови дуже важкі, висока температура, надзвичайно велика пилюка. Всі хлопці працювали в захисному одязі, в респіраторах, тому що без респіратора дихати було неможливо.
У липні дві тисячі двадцять третього у дворі зруйнованих будинків на Стрийській розмістили портрети мешканців, які тоді загинули. Серед них фото рідних львів'янина Володимира Садового. Він за одну ніч втратив матір та сестру.
Оголошена повітряна тривога, все як завжди, і був перший приліт, який стався, ну, тут неподалік.
І після того вже мама до мене подзвонила, сказала, що ти чув, як сильно бахнуло, у нас аж вікна затряслися. Я кажу, добре, тоді одягайтеся і десь виходьте. Ми закінчили розмову, тобто у нас розмова тривала там двадцять секунд, тридцять секунд. Ми закінчили розмову, я тільки трубку поклав, другий приліт. Уже після другого прильоту з моїми рідними зв'язку не було, тут шансів було дуже мало. Тобто мої рідні не встигли вийти, мої рідні в коридорі, їх в коридорі засипало, фактично маму і сестру.
Серед тих, хто вижив під час ракетної атаки, була Ольга Дзаганія. Жінка вісім місяців провела на лікарняному. В неї був травмований хребет, перелом тазу та інші травми. У момент вибуху Ольга Дзаганія перебувала у своїй квартирі.
Рік назад, з п'ятого на шосте липня, прозвучав тут вибух, який вибив мені вікно, від якого я пробудилася, встала швидко і підійшла до стіни двох дверей. Буквально за якусь хвилину-дві пролунав другий вибух, який був прильот в епіцентр моя квартира. Самого вибуху я не пам'ятаю, не чула я його, я опинилася під завалами. Прийшла до тями, засипав мене пісок, вогонь був дуже близько, гас все. Я скрикнула до Бога: «Господи, врятуй мене!» Так дивно сталося таке чудо, що на слово «врятуй мене» ні з того, ні з сього труба холодної води мені пішла на голову.
Будинки, які зруйнувала російська ракета, перебувають у буферній зоні об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Будинок на Стрийській із номером шістдесят шість був зруйнований найбільше. Згодом будівлі почали відновлювати. Через те, що будинки є пам'ятками архітектури, наприклад, вікна мешканці не могли встановити пластикові. Для цього за допомогою благодійників виготовляли спеціальні дерев'яні. Виділяли гроші для відновлення будівель із міського бюджету.
тридцять дев'ять мільйонів ми потратили на відновлення роботи орієнтовно. Ще тридцять дев'ять мільйонів – це кошти, які зараз витрачаються на те, щоб люди банально в своїх помешканнях зробили відповідні ремонти, купили меблі, сантехніка, все, що необхідно, тому що це правильно, люди самі будуть собі робити. Там суми в залежності від самої площі орієнтовно тридцять дев'ять мільйонів. А загалом ми виходимо десь порядка на сто тридцять два мільйони, це враховуючи всі сімнадцять будинків, тому що там сотні вікон, дверей, дахи, дуже великий об'єм робіт. На сьогоднішній день нам ще лишається велика частина робіт, пов'язаних з історичною спадщиною, тому що це все є зона ЮНЕСКО, навіть самі дахи ми повністю робили відповідності до всіх стандартів, до всіх рекомендацій.
У ніч із п'ятого на шосте липня дві тисячі двадцять третього Львів зазнав найбільшого ураження за весь час повномасштабного вторгнення, повідомляв міський голова Львова Андрій Садовий. А глава Держдепартаменту США Ентоні Блінкен тоді заявляв, що ракетний обстріл Львова є ще одним прикладом жорстокості Кремля. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.